Світло за графіком. В Южненській громаді, як в інших містах України, відключатимуть електроенергію. Такі заходи необхідні для стабілізації роботи енергосистеми, йдеться на сайті ДТЕК. Вказаний термін – чотири години. Водночас відключення в Одеській області не матиме системний характер.
В Одеській області впроваджуються стабілізаційні відключення електроенергії. Їх будуть застосовувати тільки в разі дисбалансу в енергосистемі та після розпорядження Укренерго. Тому вони не будуть відбуватися систематично. Для того, щоб заздалегідь підготуватися до відключення, на сайті Одеських електромереж буде оновлюватись перелік вулиць та час, коли електропостачання буде обмежене.
Графік відключень може змінюватися в залежності від ситуації. В Южному двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня світло відключили також через аварію на лінії. Без світла були окремі будинки.
Вчора під час відключення там теж була ще аварія, там другий ввод на перший мікрорайон вийшов з ладу, там планове відключення вже зробили, то другого вводу не було зовсім. Зараз його там відремонтували, але це хазяйство не міське, це хазяйство ДТЕК. Цей графік сьогодні це не догма, тому просто треба бути готовим до того, що воно може і поза графіком бути відключення, і більше часу, ніж там за графіком. Ну, таке, така ситуація сьогодні.
В управлінні освіти працюють над режимом роботи шкіл та садочків. Зможуть його застосувати лише в разі чіткого графіку відключення електроенергії в місті. Шкільні укриття наразі забезпечені альтернативним джерелом живлення, відзначає Олена Баранецька.
Ми будемо вже реагувати відповідно до індивідуального графіку цього і будемо дивитись адреси. І в ті дні, коли буде попадати перша половина дня, особливо з восьмої до дванадцятої, звичайно, ми будемо в школах переносити навчання на другу половину дня, а в дитячих садках в цей день відміняти роботу. У всіх укриттях у нас зроблені аварійні ліхтарі, які працюють деякий час на акумуляторах без живлення. І у кожному закладі закуплене джерело альтернативного живлення, через яке можна підзарядити телефон, включити ліхтар. І плюс до того на кожен заклад ми закупили акумуляторні ліхтарі з розрахунку один ліхтар на один клас.
О С Б Б міста сповіщають мешканців про відключення світла в будинку через Viber та Telegram. Через аварійне вимкнення електроенергії ліфти в окремих будинках не працювали.
Аварийного отключения должны были отключаться только квартиры, а лифты и освещение в подвале должно было работать. Вот. И из-за перегоревшего второго ввода мы получили проблему, что света нет вообще. Это касается не только Приморска девятнадцать, где-то две трети домов первого микрорайона столкнулись с такой проблемой. Конечно, если застряли, лучше, ну, посидите, подождите, э, ну, не паникуйте, позвоните лифтеру, не можете дозвониться, ну, позвоните председателю, ну, аккуратно постучите в дверь, если вдруг не можете дозвониться, вас все равно кто-то из соседей услышит.
Без живлення не працює міська система оповіщення. Як виходити з цієї ситуації під час повітряної тривоги, прокоментували в міській раді.
Ми відпрацювали такий механізм, що е, текстовка, яка працює по місту під час тривоги, ми скинули звуковий файл е, на О С Б Б, керівникам О С Б Б, і які будуть отримувати інформацію, що, ну, наприклад, повітряна тривога, вони будуть кидати в чати своїх е, груп, і люди будуть нажимати цей файл і розуміти, що звучить тривога або відбій. Е, У разі, якщо повністю відрубиться світло на, у місті або в громаді, то тоді вже буде як двадцять четвертого лютого, коли в нас зовсім не було системи оповіщення, буде їздити машина поліції, буде сповіщувати, ну, будемо виходити таким чином. Да, наразі ми думаємо, як нам, ну, чи модернізувати, як нам прилаштувати нашу систему, щоб вона не залежала від електропостачання.
Планове відключення світла на подачу води в місто не вплине.